Угу. Значить, доброго дня всім. От, і дуже такий, значить, лакмусова папірець такий, де роз, можна розрізнити, хто чужий, а хто свій. Це є твердження про війну в Україні. От якщо ми бачимо, щось читаємо, конфлікт в Україні, бачимо ми фразу, або український конфлікт, ми це зразу розуміємо, що це чужі, що це ті люди, які проти нас, які проти демократії, які проти вільної України, проти справедливості, і вони підтримують Путіна, так чи інакше. Пам'ятаємо, кризис в Україні, війна в Україні. От якщо ви слухаєте радіо і хтось каже «війна в Україні», це путіновська пропаганда, так чи інакше. От. Пан Зеленський менше сказав, менше, <laughs> зауважив. От. Потрібно десь мені побувати в українському оточенні, почитати більше книжок українською мовою. Е, так, і що е, Трамп знаходиться в інформаційній путіновській бульбашці, так? За що визвав таку реакцію його Венса, о, вони його критикували за це. Почути і прочитати, от я кажу, що якщо хтось хоче побачити всіх ботів російських, путіновських зразу в одному місці, будь ласка, йдіть в Твіттер, або зараз Ілон перейменував це в Екс. І там прочитаєте такі дивні речі. Наприклад, Венс написав, що Зеленський типу обідив містера Трампа, так як він, він це сказав вище. І Трамп, він, він знає, що він говорить, бо він, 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 в нього є дані, він не користується типу розвідкою, він свою intelligence, розвідкою свою користується, він не користується, він не знаходиться в путіновській бульбашці, і це дуже погано, що це він таке сказав про Трампа, бо Венс це, значить, принижує Америку, а ми всі от такі речі. Ну, мало цього, Ілон Маск також зразу е, е, Підтримую, значить, Трампа я повністю, бо містер Трамп, президент Трамп, він має не тільки розвідувальні дані, він має інтуїцію. І по цій інтуїції він зразу знає, що йому говорити, знає, що робити, і все. От ми бачимо, значить, таке тріо. Ну, Венс, я не думаю, що він тріо, ми бачимо такий дует Маск-Трамп. Я не знаю, хто там на першій ролі, хто на другій. Але ви знаєте, що це мені нагадує? Оце як, я пробую, ну, аналогія це не повна, але як, а пам'ятаєте ті часи червоного терору, що були сто років назад? Оце як е, большевики взяли генерала якогось там білогвардійського, там гарного дворянського походження, який навчений в воєнних академіях і має, розуміється, у війні, і вони його заставляли, такий був момент, коли вони офіцерів, дворянів царської армії, вони, вони переходили на їхню службу. Часто дуже просто, вони його сім'ю брали, закривали в підвалі і в, на Луб'янки там в цьому, або там у Бутирки, або там у Петербургі десь, і казали: от бачиш, якщо ти не будеш на нас красивих большевиків працювати, то в тебе дочка, ми її матросам віддамо на корабель, щоб вони попользувалися нею, а потім кинемо її в море. О, і так само зробимо з твоєю жінкою. О, а твому сину голову відрубаємо, якщо ти не будеш працювати на нас, погано будеш працювати. От. І, і людина, не всі ж могли пожертвувати, для, для багатьох, для всіх сім'я саме дорожче, і тим більше діти і так далі. І таким чином вимушували людей, які ніколи не були на стороні большевиків, які були завжди проти них, працювати, працювати на них. І, і вони брали, брали, мали з цього вигоду дуже велику, в такий важкий період вони залучали таким чином професіоналів і, як би то сказати, могли, могли казати, що от дивіться, на нас працюють нормальні і світові імена. І так і це було і з багатьма, не тільки з, з генералами, офіцерами, воєнними спеціалістами, ну і також і з багатьма вченими того рівня. Так чи інакше в заручники брали сім'ю, і так чи інакше, я вже то перед цим розказав, таки в самій грубій формі, як було, було це набагато в м'якших формах багато. О, но завжди був, значить, комісар представлений до такого чоловіка, який, який, значить, дивився за ним, дивився за кожним кроком, контролював, і будь-яке рішення він мав спитати в комісара, комісар мав дати дозвіл. Тобто ж така була, як така цепочка, на яку таку собаку прив'язують. О, і ця цепочка, це був комісаром називався, красно, краснозадним комісаром, краснопогонний, чи петліці у них тоді ще були.
І він дивився за цими, значить, діятелі, які не були зовсім лояльні до них, або не зовсім були лояльні до большевиків, до кремльовських большевиків. Так, і у мене щось, я тако дивлюся на це все, і це мені нагадує в грубій формі поведінку Ілона Маска. От Ілон Маск, оце він під виглядом такого комісара, розумієте? Як ми мені, бо я, я його фанат, вже бивший, я фанат його крепкий, так як я рахую, що ми можемо спасти людство тільки методом розширення, експансії, експансії на другі планети, освоєння мінеральних ресурсів, будівництво там е, житла, будівництво там е, сучасної економіки і е, технологічних таких моментів, знаєш, з допомогою робототехніки, з допомогою сучасних двигунів іонових, ядерних, і рухатися вперед до освоєння сонячної системи. І в мене дуже велике розчарування в його діяльності. Я ніяк не можу вкурити, нащо йому ця, е, навіщо йому цей, ця політика, куди він лізе і визиває таке негативне відношення у багатьох його сторонників. От. І як ці події будуть розвиватися далі, я хочу сказати просто, я не знаю. І я думаю, що ніхто не знає, тому що мало хто міг передбачити як, як таку ситуацію. Я ще бачу, і це називається white noise. Ви бачите, перед цією великою грою містер Трамп взяв і зачепив всіх підряд. Зачепив він і Канаду, і тарифами почав розлякати всіх підряд, і е, так само і Панаму, і Мексику, і перейменування якісь дурні робив, не зрозуміло нікому, кому вони потрібні. Далі Гренландію, на Англію наїхав також, і на Японію, і на Китай, і на... Ну, так виходить, що він йому не потрібно союзники, це буде називатися «Зробимо Америку велику». Знов це коли Америка буде великою, коли в неї ніяких союзників ніде не буде. Я так зрозумів його політику. Але ще з другої сторони це похоже на white noise. Або називається білий, от радіо слухай, чуєш, що такий, значить, білий noise, білий такий шум. Для того, щоб від, відволікти від щось важного, такого основного, е, і що має статися. А це велике основне, що має статися, це він хоче shift, повернути в політику Америки до союзу з Росією. І таким чином він це робить, Е, що оці всі союзи, які Америка має зараз, а маються на увазі тісні співпрацю з Європейським Союзом, е, майже відкриті кордони, нема тарифів тут з Канадою, о, і з Мексикою, і з НАТО, як, е, як союз, п'ята стаття проти, він хоче це все скоріше вийти з нього, відмінити, викинути його на сміття і робити геополітику тільки з Рашкою, як з головним союзником. Повністю закриваючи очі на те, що Америка, е, значить, тоталі-, не тоталітарна країна, як, як Росія, а демократична країна, і ті цінності, які Сполучені Штати, за які боролися на протязі століть з дня заснування Сполучених Штатів, що це була країна вільна для людей, для мігрантів, для, для ідей, для релігії, для релігійних груп. Вони, похоже, всі зараз кидаються коту під хвост. Бачимо, це дикі якісь арешти іммігрантів. От вона в мене є один в таксісі, одна знайома. От, то вона каже, що по школах ходять поліцейські, дивляться, які діти іммігрантів, питають, ловлять цих е, з Південної Африки, грузять їх і викидують за територію Сполучених Штатів. Такі дикі речі, розумієте. Так, що, тому що раніше я так воно було завжди, що дитина, і навіть це він відмінив. Розумієте, такі речі, які ніхто не може зрозуміти. А, але це, похоже, що воно працює в таку сторону для його головні рішення, які тільки зараз починаються. А це, а це по чому я бачу, що вони починаються. А ви знаєте, що от я вчора така інформація у мене проскочила по, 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 по мас-медіа, що от канадійці думають, що за ці тарифи, там хтось літав, вони домовляться, і Трамп піде на зниження цих тарифів. І це така, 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 значить, типа погладили тебе за вушком. А ти мої рішення, ти вже щасливий, я тебе ощасливив, бо тебе поставив в чергу там назад, значить, що буду по спині бити. А зараз не буду, значить, чи буду менше бити. І тебе поставив ззаду, розумієш? І ти будеш вже щасливий від того, і бачити, як я буду жертву роздирати, або кидати, або обманювати, до якої черга дійшла, або по чомусь другому. От, як і, як і ті заяви його. Бачите, що переписування історії, і саме мене більше, що це зрозуміло, типу для Маска, що Маско це прекрасно розуміє, це переписування історії, так? Бо е, говорити про те, що Путін це нічого, Путіна нічого не цей, Путіну їм подобається, він Путіну вірить, і що Путін хоче миру, він з Путіном домовиться, а, Україна, значить, це Україна це почала цю війну, і Зеленський почав цю війну. І, і дикі речі, ви розумієте, дикі речі, дикі речі. От. От. І Зеленський диктатор. Зеленський хто хоче. Оце важливо, що я, що я хотів зупинитися, всім нам треба зрозуміти. Я не являюсь прихильником диктатури, і я тим більше не являюся з команди Зеленського. О. Цей хлопчина, він має понести відповідальність про те, що він повністю прошляпив і не підготовив країну до російського вторгнення. О, його вибрали, він обіцяв всім, що закінчення війни, він кричав Порошенку: а, а почему вы не, не, не окончили эту войну? Вы же могли там на стадіоні тоді. А, да. А тепер його цей питає теж, а чому він три года, значить, три роки не закінчив війну, його Трамп питає. Так ніби Трамп збирається замість нього теж сідати на президентство в Україні. От, і це все разом негарно, негарно виходить, тому, по-перше, що ми не можемо ці вибори зараз мати по фізичній причині. Ви уявіть собі, що зібрати людей на виборчій дільниці в цей час, коли може прилетіти туди ракета, бомба, дрон. О, і чим більше до фронтової лінії, тим більше шансів, що вони пахнуть по комусь. Або попробуйте на фронтовій лінії по частинах, по всіх локаціях рознести виборчі бюлетні, щоб проголосували. Як це можливо? А ви розумієте, скільки біженців, біженців, які в Європі, де їх там знайти? Багато з них ніде не реєструвалися, вони живуть е, підпільно, вони, вони не зареєстровані. Вони по всіх країнах, сім-вісім мільйонів, п'ять мільйонів, ніхто не знає цифри, багато, що таємно втекло, і як їх вони мають проголосувати, також громадяни України. А, вот. Я також громадянин України, хоча давно являюся канадійським громадянином, але з мене ніхто українського громадянства не забирав, я не виходив з нього. Автоматично я громадянин України, хоча маю всі документи просрочені українські, треба відновити їх. Але я вже не ходив давно-давним на ніякі вибори, тому що я тут живу в селі під Торонто, це потрібно туди їхати. І мені, по моєму цьому досвіду персональному, що ні разу я завжди голосував за тих людей, за які українці чомусь не вибирали. Таке, наприклад, і це почалося ще з Чорновола. Я голосував за Чорновола. О, його нього не вибирали.
Потім я за Ланового голосував, такого економіста з Вінниці, толковий хлопчина, не знаю, куди він дівся. А, е, я теж не вибирав. І так багато разів, багато разів, за кого я голосував, їх не вибирав. І я зрозумів, що я не належу ментально до, до, до українського стаду. Я емігрував. І тут теж я ходив раз на вибори чи два рази на вибори, і бачу, знов не вибирають. Того я хотів би, що правильно думаю, вибирати. І тому я більше перестав ходити, сенсу немає ніякого. О, але в цей раз, в цей раз, якби це... От, і що це нам дасть? Я відійшов в сторону трошки. Це нам не дасть нічого, абсолютно, ці вибори, тому що їх зараз провести неможливо. Неможливо. В зв'язку з війною. От. Зеленський абсолютно легітимний президент, і він ніякий не диктатор, і його вибрали українці більшістю голосів. І його президентство законне, по Конституції написано, що в воєнний час вибори не можуть бути. Тому треба прикусити, значить, язик і вухами слухати тільки ті, де кажуть, що російсько-українська війна. О, Росія напала на Україну і веде агресивну війну. О, Росія країна-агресор, о, яка має заплатити за свої злочини і понести покарання за це. О, Україна суверенна країна і має право е, по статутах різних і підписати, е, значить, е, просити, просити, як називається, требувати, російське слово вискочило, повернення всіх своїх державних, повернення до державних кордонів, як було обіцяно, як підписано, як цей не раз. Повинно всіх організацій, що всі території, які належали Україні, вони мають бути повернені назад. Гарантії мають бути на повернення. Це легко сказати, це важко зробити, я це знаю. Але це потрібно робити. І потрібно, і потрібно, є люди, які нас підтримують. Ви розумієте, Трамп може пройти місяць, два, три, і в нього хвіст повернеться в другу сторону. Він може робити зовсім протилежне, бо, по-моєму, він людина емоціонально така, і ми не знаємо, я не говоримо про те, що він там агент ка ге бе, завербований. Я в ці конспіраційні теорії, я в мене фактів немає, я нічого не говорю ніколи, я не знаю, люди так говорять, ну, я чув теж це все. От. І, але нам потрібно знати, що вибори зараз зло. Вибори можливі півроку після Закінчення війни, підписання мирної угоди на умовах, вигідних Україні. Добре, ми не розуміємо, що Крим зараз повернути воєнним шляхом і території всі неможливо. Добре, але хай будуть гарантори, що вони далі не цей, не, не підуть. Хай будуть якесь військо європейське, ну не звичайно, не китайці з індусами, з бразильцями, ще їх не хватало на Україну. І це великий позор буде, уявляєте, який це позор французам, англійцям, німцям, поляків, полякам, щоб е, на, на цьому, на території України, на лінії, е, значить, щоб стояли там індуси у, у цих воєнні, розумієте, з китайцями. Це, це шок для Європи. Розумієте? І ми знаємо, що це країни БРІК, це союзники Росії, а ніяк не свободного вільного світу, так і ніяк. От. З цим вільним світом, значить, Трампа проблема теж вже з рейтингом. Він чіпляє Зеленського, але Зеленського більшість українців все-таки вони його підтримують. В його діях і все, в нього, у Зеленського вищий рейтинг. Я розумію, під час війни нема за що люди бити. Люди гибнуть, сім'ї гибнуть, будинки розвалені, все. О, ми це все, це все, все в людях душа, люди зморилися, це все, це все розуміло. Але в Трампа рейтинг йде донизу, він три тижні покомандував, в нього вже сорок відсотків. Ви бачите, що це таке, що там теж нема в нього того рейтингу, що він розказує, розказує. От. І тому саме головне не слухати це все. Оце всі. І політиків не треба слухати навіть американських. Бачите, які вони можуть теж бути шкурні інтереси, думати прямо негарно. Ми, ми дуже розчаровані ці, ми любимо Америку, ми любимо американську демократію, ми хочемо, щоб в Україні було так, як в Америці, але в тій Америці, яка є Америка, де люди вільні, де люди, люди живуть, а не в тій Америці, яку Трамп готовий, в союзі з Росією і, і Трампушку, щоб на царство там посадили, як Путіна. Оце його мрія. Він, впевнено, що хоче сісти на трон, як, як Трамп. Як Трамп хоче сісти, як Путін. О, і щоб пам'ятники були ще в, в, в цьому, біля Білого дому Путіну, щоб построїв йому. А потім вже після нього, як він уйде, щоб пам'ятник йому поставили біля цього всього. Ну, це такі дикі речі, речі, розумієте, біля будинку, біля Білого дому, щоб пам'ятник Путіну стояв. О, це його герой. Це його герой. І це герой цього Маска теж. І я не знаю, вони його перекупили, тому ми не знаємо. Ми не знаємо цього. Ми бачимо, як він себе веде. Ми бачимо його акшен.
Поведінку бачимо, його поступки бачимо, але м, ми не можемо знати, це правда чи ні. Але це, це, це дуже відштовхує і насторожує нас, нормальних людей. І тому, тому не треба, не треба тримати, тримати хвіст пістолетом. О, треба знати, де наші вороги, не друзі, не друзі. Американський народ це більшості своєї він налаштований на під, я це знаю. Я тут в Канаді зараз був, я то поки я почав зранку, сьогодні прийшов на роботу, то мені, то мені розказав і Завгар, як він любить Україну і який Трамп мудак. Потім я прийшов, там дівчинка, дівчинка така сидить, ну така дівчина, дівчина, років тридцять їй. Ну, вона не, не, не married, не, не має чоловіка, там якийсь бойфренд, вона мені розказувала один таке, тут не наше діло, так? То вона така це симпатична жінка. Роки, ну, колись мені казав, навіть в неї бойфренд українець, о. Ну, але, ну, це не таке діло. То вона диспатчером працює, вона так проти Трампа була і каже, що Трамп такий поганий. Це, це тільки я зайшов, це тільки я зайшов, ви розумієте? Що е, я бачу тут по канадійцях, вони, вони прямо також шоковані, що це робиться. І, і Трюдо сказав, що ми будемо з Україною до кінця, ми підтримуємо Україну. Україна не агресор, Україна жертва агресії, Україна захищає свободу і демократію, Трюдо сказав. Так, і ми думаємо, що здорові сили в Сполучених Штатах, а і демократи, і республіканці з його партії, вони трошки йому роги позбивають, так, і трошки поставлять його на місце і вернуть його у, в берега, бо, бо, бо це щось, бо це щось він вже наляпав таке, що вже не лізе нікуди, так, і, і дуже це сильно і наші європейські союзники також, вони, вони теж шоковані оцими, цією адміністрацією трамповською, так? Ну, але ключові слова, ми, ми знаємо ключові слова, так? Бо хтось, якщо чуємо, що говорить, що українська криза українська, о, або українська війна, або війна в Україні, то ми знаємо, що це вороги. Вони несуть нам дезінформацію. Тому що правильно буде російська агресія проти України, російсько-українська війна, де прямо сказано то, що Росія напала на Україну і вбиває мирних українців, що Україна обороняє свою державу, своє життя, свою, е, значить, е, майбутнє і майбутнє своїх дітей. От, оце правильно. Оце, це, це кодові, якщо б розпізнати, хто наш, а хто не наш, хто ворог, треба дивитися на, на цю термінологію. Ну все, дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.